На початку року о, були новини про проблеми е, з Т Ц К, з вашими футболістами, і взагалі оця цитата, яка розійшлась про каналізаційні люки, ви пам'ятаєте, і, і згадувались е, два прізвища: це Козак і, е, нагадайте мені, і Шершень.
Угу.
А яка зараз у них ситуація з Т Ц К, взагалі у команди з Т Ц К? Ви тоді пояснювали?
Так вони ж не в нас. Вони ж не в нас. Вони ж в чому же проблема? Що вони ж пішли. Е, він там десь гуляв у Жовтих Водах, його там в Жовтих Водах Т Ц К прихватило, він утік, е, був в розыске, мені нічого не сказав. Хоча е, в них же зарплати офіційні в мене. Ми ж можемо зараз офіційно їм ставити бронь. Але ж вони всі перепугані йти в Т Ц К, бояться, що їх заберуть. А він вже втік, і його в ро- він в розыске був. От за чого вони пішли? Він каже, мені в Кудрівці рішать вопросы. Тож вони пішли в Кудрівку. Шершень той самий умніший прийшов. Той прийшов, приніс гроші, був должен, приніс, я йому дав, підписав е, е, свободного агента, той пішов грати. От і вся, вся любов.
Тобто зараз ви не слідкуєте за їхньою долею?
Та я й не слідкував за ним, вони мені взагалі не інтересні. Ці Т Ц К, це, це бред такий, той, той козак, то той взагалі прийшов, соплі розпустив, там що за жінку почав розказувати. Не хочу ці вже історії споминати, там хтось комусь щось змінив, воно мені дай гроші, дав гроші, а він, щоб гроші не давати, почав, е, не хочу про це взагалі говорити. Мені.